Чи можна серйозно сприймати це моє пророцтво? Не можу в цьому переконати. І як міг переконати пророки Єлисей, Ілля, як вони могли переконати? Але час проходить і все розставляє на свої місця. Покаяння перед Господом дасть можливість зберегти Україну. Є розуміння, що повернуться і окуповані території, і Крим, те, що здається зараз нереально. Але воно повернеться. Але треба покаятися. І в Україні зараз немає іншого виходу з цієї ситуації, з цього важкого, глухого кута. Коли підписувати мирний план і не підписувати, а результат фактично один. Але Господній мирний план для України – це той, який дає життя, забезпечує мир і цю перемогу в Господі. Але треба покаятися за гоніння євреїв і кров усіх невинно вбитих в національному пості й молитві, і тоді настане мир. І ніяк інакше.